Доброго дня, любі учні п'ятих класів! Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо тему додавання мішаних чисел. Мета нашого уроку – це сформувати вміння виконувати додавання натурального та дробового числа, знаходити суму мішаних чисел, дробові частини яких мають однакові знаменники, розвивати увагу, логічне мислення, формувати вміння швидко орієнтуватися в нестандартних ситуаціях, виховувати об'єктивність та чесність під час оцінювання власних знань. Отже, давайте з вами запам'ятаємо, щоб знайти суму двох мішаних чисел, треба подати дані числа у вигляді неправильних дробів. Друге – додати ці дроби. Третє – в отриманій сумі виділити цілу і дробову частину. Наприклад, 3,1 третя додати 5,2 треті. І це дорівнює. Перевівши перших два дроби в неправильний дріб, ми з вами отримаємо 10 третіх додати 17 третіх. І це дорівнює 27 третіх. Знаючи, що риска дробу означає дію ділення, 27 поділимо на 3 і отримаємо число 9. Додавати можна й трошки по-іншому. Наприклад, 5,4 додати 3,1 сьому. Давайте додамо з вами цілі числа окремо, а дроби окремо. 5 додати 3, додати 4 сьомих і додати 1 сьому. 5 додати 3 буде 8, а 4 сьомих додати 1 сьому буде 5 сьомих. Додавши ціле число та дріб, ми отримаємо 8,5 сьомих. Або ось так, 2,3 додати 9,11 тринадцятих, 2 додати 9 буде 11, а 3 тринадцятих додати 11 тринадцятих буде 14 тринадцятих. 14 тринадцятих – це у нас неправильний дріб, тому ми виділимо цілу та дробову частину. В результаті ми отримуємо 1,1 тринадцята. Додавши до цього числа число 11, ми отримаємо 12,1 тринадцяту. Розглянемо з вами тепер задачу. Наприклад, у першому ящику є 27,9 кг бананів, а в другому 25,3 кг бананів. Скільки всього кілограм бананів у двох ящиках разом? Запишемо з вами коротку умову. В першому ящику 27,9 Кілограмів бананів, в другому ящику 25,3 кг бананів, разом невідомо кілограм. Розв'язання: 27,9 треба додати 25,3, і ми дізнаємося, скільки бананів у двох ящиках. Запишемо відповідь, що бананів у двох ящиках 52,12 кілограмів. Розв'яжемо з вами рівняння. Перше рівняння: х відняти 4,8 і це дорівнює 5,7. Щоб знайти х, треба до 5,7 додати 4,8. Додавши окремо цілі частини та дробові частини, ми отримаємо 9,15. Наступне рівняння: х відняти 7,8, і це дорівнює 9,8. Щоб знайти х, нам потрібно до 9,8 додати 7,8. Додавши цілі частини та дробові частини, ми з вами отримаємо 16,16. Але в результаті дії додавання дробових частин ми отримали з вами неправильний дріб, тому виділимо цілу та дробову частини. І тому х уже буде дорівнювати 17,3. Я пропоную вашій увазі зробити ось таке домашнє завдання для закріплення даної теми. Обчисліть, будь ласка, додавання 5,2 додати 6,4, 7,728 додати 3,328, 5,1129 додати 9,429, 8,625 додати 8,325, 10,9 додати 2,2, 11,4 додати 2,9. Дякую вам за увагу.